Вітаю вас, шановне товариство! Всім нам добре відомо, що на сьогоднішній день високі новітні технології повсюду. І вони ж певним чином змінюють увесь цивілізований світ. А разом з ним змінимося і ми. Для прикладу, от уявіть собі дідуся в якійсь сім'ї, і він може певними такими чудернацькими старовинними різаками вирізбити дерев'яну ложку. В той час його внук чи правнук зможе виготовити таку ж річ, таку ж ложку на 3D принтері, натиснувши всього декілька кнопок. Це все зробить комп'ютерна програма. Це, звичайно, забавно і навіть корисно, але разом з тим і трішечки сумно від того, що руками вже робити щось і немає потреби. Та, напевно, в генетичній пам'яті кожного із нас закладені і знання вміння наших предків. Треба лишень обережно пробудити їх. Ну а потім, можливо, і використати для конструктиву. Народне ремесло – це те, що показує справжню суть української душі, розкриває віковічний інтелектуальний потенціал нашого народу. А Миргородщина завжди славилася своїми майстрами майже по всіх напрямках народних ремесел. Це й не дивно, адже наш край став тим перехрестям, де зустрілися традиції західних і східних, північних і південних земель нашої батьківщини. Ви запитаєте, а чим же такі особливі вироби ремісників? Відповім, навіть такі прості та звичні побутові речі, як, наприклад, посуд, одяг, меблі, всі вони ставали певним чином витворами мистецтва, поєднуючи в собі і красу, і практичність. Тільки погляньте на ці чудові речі. Багато хто думає, що ремесла – це пережиток минулого, і зараз їх згадують лише історики. А фабрики, заводи давно витіснили ремісників. Частка правди в цьому є. Але ремесла переплітаються з нашим повсякденним життям більше і частіше, ніж ви собі думаєте. Не вірите? Тоді згадайте лишень своїх знайомих з такими українськими прізвищами. Лимар, Стельмах, Бондаренко, Коваль, Чембар, Писаренко, ще Кушнір, Гончар, Кравець і переліку не кінець. В прізвищах одне лиш спільне – це ремесла, і це видно. Є народні ремесла, про значення та суть яких більшість сучасних українців навіть не здогадуються. Наприклад, от хто такий чембар? Багатьом відповісти складно. А це людина, яка вичиняла шкіри волів та коней для подальшого виробництва чоботарями взуття.
Ще один приклад. А як називається майстер, що виготовляв транспортні засоби, такі як вози, сани, брички та запчастини до них? Відповідь: стельмах. А ще є бондар, це майстер з виготовлення дерев'яних діжок, гутник займався виробництвом скла та виробів з нього і багато-багато інших ремісників. Та що там говорити, коли навіть всім відомі ремесла мають безліч невідомих та цікавих особливостей. Наприклад, чи знали ви, що ковальство має більше десятка різновидностей? Або що, наприклад, гончарство зародилося ще в добу неоліту, а це близько 12 тисяч років тому. І таких прикладів сила-силенна, бо кожне ремесло унікальне та цікаве по-своєму. Наступного разу ми поговоримо про гребінкарство, яке було поширене в нас на Миргородщині.